Всім привіт! На зв'язку INVL. Сьогодні говоримо про систему, яку ми використовуємо в своїй торгівлі. Система INVL VL. Почнемо з самого початку, як вона створювалася. Якщо коротко, то торгувала ес ем ка, зрозуміло, що забагато інструментів і логіка концепції не співпадає з логікою ціноутворення на ринку. Далі було втілення власної логіки та довгі-довгі бектести. Таким чином, інструментів для роботи стало менше, але з'явилася зрозуміла логіка їх використання.
Music licensing reimagined.
Але чому саме вона? Що ж в ній є такого, чого немає в інших системах, котрі ви могли зустрічати? Давайте по порядку. Перше. Чітка вибірка інструментів. Їх небагато, і вони всі зрозумілі, адже в них закладена логіка. Друге. Є наперед прописаний алгоритм дій під час відкриття угоди. Якщо щось не підходить, ти пропускаєш угоду. Таким чином ми переходимо до третього пункту. Так набагато легше чекати на свою ситуацію на ринку і не спішити. Сама система тобі кричить, що не варто заходити в угоду і ти далі чекаєш.
Artlist dot i o.
Четверте. Це чіткі моделі для входу. Ти не будеш думати, ой, а там було закриття тілом, а там нема еф ве ге, та може зайду проканає. Ні. Є правила для входу, якщо один пункт відсутній, ти не входиш, бо це вже не можна рахувати за модель для входу.
Music licensing reimagined.
П'яте. Завдяки тим самим рівням інвалідації або валідації дуже просто обрати таргет для угоди або просто для більш глобального руху ціни. Ти не цілишся в якісь рівні хаї, придумані пули ліквідності. В тебе є чіткі таргети і ти до них працюєш. Шосте. Чітке визначення зони інтересу та тригери в ній. Ти завжди будеш знати, де ти хочеш розглядати угоду та після яких дій ціни це робити. Сьоме – це синхронізація таймфреймів. Вона ніколи не дозволить увійти в угоду на ем один після годинного рейду.
Artlist dot i o.
Тобто я завжди знаю, на якому таймфреймі мені потрібно працювати після отримання певного контексту від ринку. При таких умовах трейдер, котрий торгує цю систему, знає, чого чекати від ринку для відкриття угоди, де саме йому цю угоду відкрити, які умови для нього підійдуть та де з угоди потрібно виходити.
Music licensing reimagined.
В кінцевому результаті відпадає багато питань і стає набагато легше аналізувати свої дії на ринку. Коли трейдер отримує стоп, він не має права сказати, що ринок був неправий. Це відмазка для слабаків. Завжди потрібно шукати помилку в своїх діях, і ти її знайдеш, адже достатньо переглянути таблички і в них ти знайдеш відповідь. Таким чином стало набагато легше закривати лайв-аккаунти або просто показувати позитивну динаміку на власному депозиті.
Artlist dot i o.
Думаю, ви вже неодноразово бачили зелені пі ен ель в Телеграмі або в тому самому Інстаграмі Демі, так? Учні почали закривати перші місяці в плюс, навіть квартали. Хтось отримував першу виплату на пропі, і це все завдяки системі. Їхні слова це підтвердять.
Давайте зараз розглянемо декілька прикладів.
Music licensing reimagined.
Також давайте розглянемо таку вирізку з мого основного журналу, як відпрацьовує себе чиста система INVL VL. Давайте це розглянемо спочатку на євро. Отож, ми бачимо, що в серпні був вінрейт більше сімдесяти відсотків. Так само в вересні вінрейт чуть-чуть просів, але завдяки тому, що ар ар був досить таки високий в прибуткових угодах, то вдалося таки непогано заробити.
Music licensing reimagined.
От, наприклад, завдяки цій угоді, котру я брав на новинах, там все було в мене чітко по системі. От, давайте її розберемо. Був Daily Imp, як основна зона інтересу, в ній був тригер за чотири у вигляді рейду, а також тригер за, за аш один. Дали мені чітку модель для входу, і я розумів, що таргети в нас знаходяться набагато нижче, адже Daily ще не доставив до аш чотири, і скоро мають бути новини.
Artlist dot i o.
Відповідно, я просто входив в шорт на новинах і вдалося е, вивести аккаунт в такий непоганий плюс, так, навіть якщо у мене були в цей місяць стопи. Е, ідентично е, вже на наступний місяць вінрейт чуть-чуть виріс і так само був більше сімдесяти відсотків.
Music licensing reimagined.
Е, так само тут, ну, стандартні трейди, і один трейд в мене був на ен еф пі, де я одним трейдом просто закрив фазу. Ось, тому що так само було все досить зрозуміло. У мене був вже давніше обраний таргет для угод загалом по довгостроковому русі ціни. І так само перед самими новинами формували досить таки зрозумілі тригери в шорт. На новинах просто варто було виконати трейд і все.
Artlist dot i o.
Ну і, звичайно, я розумію, що багатьох цікавить та сама ж крипта. Як ми бачимо, крипта набагато більш динамічна і в ній набагато більше угод відкривається. Якщо зробити якісь підсумки по місяцях, то в перший місяць було, був вінрейт чітко шістдесят відсотків.
Music licensing reimagined.
В вересні він, звісно, просів. Ось, але основна задача трейдера – це зберегти депозит. В цьому місяці він був збережений. Так само часто будуть якісь трейди, котрі будуть вивозити ваш депозит в плюс завдяки своєму ар ар. Тут ідентично була ситуація, коли от я брав на одному із своїх пропів, коли був тригер за аш один і чітка модель на ем п'ять, і трейд було дуже спокійно виконувати до основного свого таргету. Ми бачимо, що ціна дуже швидко туди дійшла.
Artlist dot i o.
Ось. Але на наступний місяць ситуація реабілітувалася більш-менш, тобто вдалося вийти в досить таки непоганий плюс. І вже на наступний місяць вінрейт був ну, просто неймовірний. Я пам'ятаю цей момент, тобто там давали дуже хороші входи по альті.
Music licensing reimagined.
Ось, тобто вдалося чітко оприділити зону інтересу, звідки ми будемо рости, та просто ем, виконати вхід. Тобто ось, наприклад, Solana, ідентично було все по атому, от, ідентично по всій іншій альті та іншим монетам е, давали схожі входи, і можна було це використати на свою користь, е, чим ми в ком'юніті всі і зайнялися.
Music licensing reimagined.
Е, тому ось можете побачити цю статистику. Звичайно, на B T C вона себе завжди відпрацьовує найкраще. Е, за весь час winrate шістдесят, а то і більше відсотків. Ну, в середньому шістдесят, але навіть якщо він менше, ніж шістдесят відсотків, завдяки R R ви завжди збережете депозит, а то і вийдете в невеликий плюс. Ось перший приклад угоди від нашого учня. Трошки вам привідкрию наш Discord, так, наше ком'юніті, і ми бачимо простий розбір угоди.
Artlist dot i o.
Тобто, для когось не потрібні дуже великі тексти, дуже довгі тексти, щоб пояснити логіку відкриття угоди. І так само не потрібно роздивлятися мільйон інструментів. Достатньо написати ось так чотири рядка і показати результат.
Music licensing reimagined.
Тобто, якщо коротко, учень зрозумів, що ціна знаходиться в тижневому імбі, в ньому дали daily rate, також основна зона для роботи був чотиригодинний геп, і дали модель на ем п'ятнадцять. Тут чітко видно, як учень повністю розуміє контекст, котрий зараз на ринку присутній, а також учень прекрасно вивчив синхронізацію таймфреймів і вміє їх поєднувати. Як результат, прекрасна угода по золоту і результат. Друга угода від нашого учня, і ми бачимо вже трошки більше тексту, але так само чітка синхронізація таймфреймів, контекст береться аж з місячного таймфрейму, і ми плавно спускаємося аж до самого ем п'ятнадцять.
Artlist dot i o.
Тут ми чітко бачимо, як учень вміло підібрав зону інтересу, в котрій він хоче працювати. Він чітко обрав таргети для своєї угоди, він дочекався моделі відкриття, зайшов там, де треба, і вийшов також там, де треба.
Music licensing reimagined.
Тобто ми бачимо, як де він зайшов, ціна отримує реакцію, і де він вийшов, так само отримує вже негативну реакцію проти його угоди. Тобто точка входу вибрана вірно, і точка виходу так само обрана вірно. Саме так працює дана система. Легкі два ер ер, і тут ви можете побачити всю логіку відкриття. Ну і наостанок ще одна угода. Так, е, також наш учень, котрий відкрив угоду по B T C.
Artlist dot i o.
Е, тут дуже гарно підійде вислів, котрий ми любимо використовувати в навчанні, що коли ціна збере всі потрібні фактори для росту, вона не буде чекати, вона дуже швидко пульне.
Тому тут учень вміло зміг ідентифікувати ці фактори та зайти вчасно в угоду і вчасно з неї вийти.
Music licensing reimagined.
Тут ви можете побачити всі потрібні фактори. Як бачите, не треба розписувати якісь довжелезні тексти, достатньо лише синхронізувати декілька таймфреймів, прописати коротко логіку, так, або якісь свої думки. Тобто чотиригодинний ребаланс був основним контекстом.
Music licensing reimagined.
Тригер з годинки він знайшов, дочекався своєї моделі на ем п'ятнадцять, а також намір ціни на ем п'ять, тобто повністю дотримувався всієї логіки, котру ми використовуємо, і зміг закрити чітко два ер ер там, де ціна би могла зупинитися, тобто дотримав угоду чітко до таргетів. Як на мене, прекрасний результат та прекрасний приклад е, хорошого використання цієї системи. Отож, думаю, на цьому етапі відпали усі питання, чому ми використовуємо саме цю систему, адже вона вирішує всі дуже болючі проблеми, з якими стикається більшість трейдерів на ринку.
Artlist dot i o.
А це найголовніше. Слова одного з наших учнів недавно це можуть так само підтвердити. Тому всім дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно для вас було корисним і ви для себе взяли багато чого.
Music licensing reimagined.
До зустрічі!